Наша планета, наче щитом, оточена невидимими нитками магнітного поля.
Це поле є справжнім захистом планетарного масштабу, забезпеченим Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання.
Протягом 130 років науковці робили виміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на 5% за 100 років, і це величезний енергетичний зсув.
Магнітне поле – це колосальний запас енергії і є щитом нашої планети від агресивного космосу.
Те, що практично за 100 років воно зменшилося на 5%, говорить про жахливу втрату енергії за короткий термін.
Згідно з підрахунками, всього через 1000 років сила поля наблизиться до подвійного скорочення.
Що призведе до справжнього апокаліпсису. Заряджені сонцем космічні частинки безжально атакуватимуть нашу планету, виводячи з ладу електричні мережі та супутники.
Радіація призведе до мутації та загибелі всього живого на поверхні Землі.
Людство зіткнеться з довгою низкою природних техногенних катастроф, стихійних лих та уражень від радіоактивного зараження планети, про що детально розповідають пророцтва з біблійної книги Апокаліпсис.
Сьогодні ми маємо наукові відомості про те, скільки часу залишилось у нашої планети. Ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі і коли закінчиться її тимчасовий ресурс. І ці дані відповідають Біблії.
Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, що постійно послаблюється.
Це прямі наукові виміри, а не вигадки.
Це історичні факти, отримані завдяки спостереженням.
Найкраща та найбільш перевірена наукова інформація про тимчасовий ресурс нашої планети з усіх існуючих.
А всі інші теорії та вигадки про мільярди років повинні поступатися місцем прямим доказам. Землі 6 тисяч років, і їй залишилось одне останнє тисячоліття.
Сьогодні ми входимо в бік максимальних катастроф, воєн та лих перед другим пришестям Христа.
Потім настане тисячолітній рай на нашій планеті під керівництвом Бога.